Отче, це служіння в Твоїх руках. Ми дякуємо Тобі, що Ти серед нас, Господь, і просимо Тебе, нехай Слово Твоє сьогодні, Господь, буде живим в наших серцях. Нехай воно випрацьовує в наших серцях віру, Господь, бажання діяти по Слову в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, що в нас є можливість зібратися разом, відкрити Слово Боже і нагодувати себе духовною їжею. Алілуя і амінь. Слава Богу. Сьогодні у нас цікава проповідь і назва «Особливість кожного дня». Особливість кожного дня. Часто ми через буденність, через якісь справи забуваємо, що кожен день він особливий. І кожен день є подарунком від Бога. Багато людей сьогодні не проснулися, і вони вже відійшли в інший світ. Да? Хтось в Божу присутність, хтось в очікуванні суда. І ті, хто живуть на землі, повинні жити з усвідомленням того, що кожен день він є подарунком від Бога, що кожен день є особливим подарунком від Бога. І не просто незначним. Бог не дає нам незначних подарунків. І якщо сьогодні наші очі відкрилися, ми побачили схід сонця, ми почули, скажімо так, спів пташок, і навіть на вулиці може бути сонце чи дощ, не має значення. Головне, що у нас повинно бути розуміння, що цей день сотворив Господь. І Він сотворив цей день для нас. Сотворив цей день для того, щоб прославитися в цьому дні. І прославитися безпосередньо в нашому житті. І я хочу відкрити разом з вами книгу Псалмів, 118-й псалом. Прочитаємо 24-й вірш. І що в цьому псалмі говорить нам псалмопівець? Цей день його створив Господь. Радіймо та тішмося в нім. Цей день сотворив Господь, радіймо та тішмося в нім. Ви знаєте, є такі пісні, ми всі їх співали. «Этот день сотворил Господь, радуйся и веселись пред Ним. Этот день сотворил Господь, радуйся и веселись пред Ним. Ликуй в Господе». Є така пісня, і ми, знаєте, часто співаємо, але не вкладаємо повний зміст у ці слова. А якщо ми задумаємося про ці слова, то вони закликають нас до правильного відношення в сьогоднішньому дні, або правильного відношення до самого дня. Що ми повинні робити відповідності до цього місця Писання у кожному дні? Тут говориться, цей день створив Господь. Друга частина вірша говорить, тому радіймо і веселімося.
Кожен день має в собі ціль прославити Бога. Кожному дні ми маємо від Бога заповідь радіти і веселитися. Радіти і веселитися. І знаєте, хтось скаже, ну не можемо ми всі пригати, коли там якісь біди і так далі. Звичайно, не можемо. І я не говорю до цього, щоб ми на похоронах раділи або десь в якихось важких обставинах сміялися хохотом. Ну, не про це зараз йде річ. Річ йде про те, щоб в нашому серці завжди була вдячність за те, що у нас є цей день, що ми маємо від Бога подарунок, що ми маємо дихання маємо, що ми маємо можливість рухатися. Деякі люди обмежені в рухах, да? Вони живуть в інвалідних кріслах. І то у них є за що дякувати, за те, що їх є кому доглядати, за те, що є що їсти, є в що одягнутися і так далі. І коли ми, от сьогодні у нас є таке добре правило в групі, в нашій вайбер-групі пише кожна людина рано слово підбадьорення для всіх. От. І цікавість цього проекту полягає в чому? Кожен шукає від Господа післання, і це післання повинно бути підбадьоренням для церкви. І от сьогодні сестра одна виставила підбадьорення про вдячність. І вона говорила, що вдячність – це найкраще, що може мати в житті людина. І коли ми вдячні Богу за те, що ми маємо, навіть це навіть мале, тоді радість сьогоднішнього дня, вона буде для нас особливою. Тому що нічого не зламає нас, ніякі труднощі обставини, тому що у нашому серці є вдячність хоча б за те, що цей день розпочався. Але якщо ми от будемо мати таке відношення, то кожен день може перетворитися в дні неба на землі, в проявлення Божої присутності. І ця радість, вона не буде просто така награна або з нашого боку як примус якийсь, да? Ну, тобто, ну, що ви мене заставляєте, хтось може сказати, дякувати Богу. Все йде своїм чередом, навіщо це робити? Це в корні невірний підхід до життя. Коли є вдячність, є усвідомлення добра, зробленого тобі. Коли діти кажуть батькам дякую, вони усвідомлюють, що батьки щось вклали в їхнє життя. Коли там після зробленого добра хтось каже дякую, це говорить про що? Про те, що у серці цієї людини є вже якесь усвідомлення доброти, проявленої по відношенню до цієї людини. І дякувати можуть лише ті люди, які бачать все у правильному світлі. Я маю на увазі дякувати Богові. І от якщо ми з вами зростаємо духовно, ми починаємо більше дякувати Богу. Тому що ми більше розуміємо, наскільки велика милість Господня. Тому що ми розуміємо, наскільки Бог безграничною любов'ю полюбив нас. Дякувати за милість Божу, дякувати за те, що Господь продовжує любити нас і вести по життю, це вже правильна позиція. Хтось запитає, чому мені потрібно радіти, чому мені потрібно жити в цій заповіді. Ну, по-перше, я хочу знову відкрити місце Писання, яке записане вже пророком Єремією. В книзі «Плач Єремії», в 3 розділі, Ми читаємо 22 вірш. І от що тут написано. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку. Велика бо вірність Твоя, Господи. Ви знаєте, Єремія говорить такі слова. Це милість Господня, що ми не погинули. І далі він продовжує і говорить. Бо милосердя Господнє, воно нове кожного ранку. Тобто є надія для нас з вами у цьому світі. Є надія для тих, хто ще не утвердився на шляхах правди. І це наступний день. І це милість нового ранку. От. І Єремія тут говорить, милосердя Господнє, воно нове кожного ранку. Тобто Господь дивиться з новою надією на нас кожен ранок. Якщо вчора людина впала, якщо людина не стрималася, якщо християнин вийшов з колії послуху Богу або з колії життя вірою, то є милість сьогоднішнього ранку стати на ноги, стати і забути вчорашній день, йти далі. І якщо ми дивимося на новий день як на можливість жити праведно, то у нас вже у житті є якісь цінності, є якісь пріоритети. Ми вже можемо себе зарахувати в категорію людей, які щось пізнали в цьому світі і у яких є прогрес, духовний прогрес. І я радію милістю Божу. Я вдячний Богу за те, що Він дає мені можливість прокинутися і бачити цей день, бачити людей, які поряд, служити Його народу. От. І я вдячний Господу за це. І все це завдяки Його великому милосердю, милості, яка кожного ранку нова. І знаєте, милість – це Божа ласка, Боже розположення. І Бог по-новому дає нам можливість пережити себе кожного дня і дає нам відчути свою силу для виконання свого покликання. От якщо ви десь застопорилися були в виконанні свого покликання, в роботі, до якої Господь вас покликав, то в сьогоднішньому дні у Бога є сила, або є особливе ставлення до вас і особлива підтримка в тому, щоб ви вистояли на шляху протистояння з гріхом, або на шляху виконання свого покликання, служіння, або на шляху відносин з іншими людьми. Щоб усвідомити це все, потрібно просто почати роздумувати в цьому напрямку. Почати думати про те, що Господня милість сьогодні зі мною для того, щоб Його імення було прославлене. І я ціную цей день. І диявол не украде в мене цей день. Навіть якщо зранку йому вдалося якось споганити цей день, то цей день ще триває. І милість в цьому дні триває. Ми можемо зупинитися і сказати, остаток цього дня пройде для Божої слави. В цьому дні Господь буде торжествувати, тому що Він дарував мені цей день прожити. І я звертаюся до Господа, я дякую йому за це. І знаєте, милість нового дня дає нам надію на майбутнє. Ми читаємо в книзі пророка Єремії, старозавітнього пророка Єремії, 29 розділі, слова, які були сказані до вигнанців у Вавилоні, до Ізраїлю, до народу Божого. Ми з вами є народом Божим, народом заповіту. Ми не Ізраїль по плоті, але ми народ заповіту через жертву Христа. І багато обітниць Ізраїлю, вони можуть бути для нас з вами в відповідний період часу, знаєте, перекличкою або відгуком. Тобто ми можемо розуміти серце Бога по відношенню до свого народу, до тих, хто з ним у заповіті. І от серце Бога по відношенню до Ізраїля було таким, що він завжди хотів повернути Ізраїль з неволі, тобто дати їм цілковиту свободу, дати їм зрозуміти, що він любить їх і що він завжди з ними. І от є такі слова в 11 вірш 29 розділу післання пророка Єремії. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не зло, щоб дати вам будучність та надію». Господь говорить своєму народу і каже, де б ви не знаходилися, мої думки про вас завжди добро, завжди благість вам. От, щоб дати вам будучність і дати надію. Так от, в кожному дні ми з вами переживаємо милість Божу, і милість нового дня дає нам надію на майбутнє, що все буде добре, що все навкруги нас Господом влаштовується так, що Його імення буде славитись. От. І якщо ми, знаєте, багато в пострадянському просторі на початку 90-х, в кінці 80-х і взагалі в нульових роках багато розпочиналось нових церков. І багато назв церква, помісна церква брала таку назву, як «Нове життя». От. І ця назва була результатом чого? Результатом того, що Господь дав всім, хто послідував за ним, нове життя. Тобто Господь творить все нове. Ми з вами нове творіння і маємо нове життя фактично, правда? От. Але ми з вами також можемо не просто глобалізувати це поняття нове життя, що ми тільки нове творіння. Ми можемо дивитися, що кожен день ми можемо в кожному дні, от як ми говоримо про те, що є ласка або милість Божа кожного дня, ми можемо мати нове, особливе життя. От завтра у нас може бути обновлене нове життя. Тобто ми можемо дивитися на життя не просто як на рутину, а як на пригоду, як на радість. І я вірю, що кожен з нас з Богом щодня має нове життя. Саме нове. Тобто ми проживаємо цей день по-особливому, але все ж таки, якщо ми маємо таке відношення, якщо ми роздумуємо саме у такому ключі. От. І що ще хочу вам сказати про милість нового дня? Відновлення через покаяння – це те, що допомагає нам жити в радості кожного дня.
І я думаю, що ви добре пам'ятаєте слова, записані апостолом Іваном в першому післанні 1.9. Коли ми гріхи свої визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Якщо ми в новому дні приходимо до Господа в покаянні з очищенням, тому що багато людей хочуть розпочати нове життя. Все те нове життя, про яке ми з вами говоримо сьогодні. От. І вони чекають нового дня. І деякі люди, знаєте, на війнах або на якихось, в таких якихось самих небезпечних місцях планети, або в епіцентрі якихось бурь, зла, вони розуміють, що їхнє життя, воно вже на волосині, воно вже може обірватися через те, що літак може, до прикладу, впасти, да? Там зламався літак, і люди кажуть: Господи, в ту мить, я почну нове життя, я буду жити по-іншому. Або буря на морі, да? Або йде якийсь катаклізм. Зараз по цілому світу ми бачимо, як затоплюються навіть найцивілізованіші держави світу, там, європейські, азіатські. Да? Зараз дуже багато катаклізмів, бід, зла, небезпеки, ну, на рівному місці. Просто дощ пішов, і люди втрачають свої домівки, люди знаходяться під загрозою. Їхнє життя знаходиться під загрозою. Так от, коли люди в таких важких обставинах чи на війні, вони обновляють свої відносини з Богом і просять почати все з чистого листочка. Вони попросять: Господи, я хочу почати все заново. І я очікую від Тебе, Господь, що Ти даєш мені оцю благодать нового дня. Я з завтрашнього дня буду жити по-іншому. Я визнаю, що я був неправий, я визнаю, що я себе довів до неправильної життєвої позиції і прошу Тебе вибачення. Коли людина це говорить, Господь, відповідно до цього місця Писання, яке ми прочитали, приймає цю молитву і відновляє таку людину. Відновляє, і милість Його проявляється в чому? В прощенні і в тому, щоб дати надію. Я вам хочу сказати, що кожен з нас, він неодноразово звертався до Бога в такій молитві. Господи, вибач мене, пробач мене, що я оступився, і дай мені можливість жити далі так, як Ти для мене запланував. І Господь дає цю можливість, тому що Він нам дав в слові механізми відновлення. І таке відновлення, я думаю, проходили і найбільші апостоли. От. Ми бачимо навіть у дії святих апостолів 15 розділі, що між Павлом і Варнавою відбулася стичка, вони посварилися публічно. І в оригіналі написано, що вони навіть побилися. І я думаю, що кожен з них після цього відчував якесь неприємне почуття, да? Почуття вини. І ця ситуація могла взагалі або Варнаву, або Павла зупинити в їхньому служінні. Але кожен з них почав з нового листа, кажуть, в наступний день вони почали служити Богу. Вони знали цей принцип. Коли ми приходимо перед Богом з покаянням і просимо: Господи, віднови, Господь, мене в цьому дні сьогодні. Я молюся про Твою ласку у сьогоднішньому дні, милість Твою у сьогоднішньому дні. Господь вірний та праведний, щоб простити і дати нам свою ласку, дати нам свою милість. І Його надія завжди жива. Він завжди готовий дарувати цю надію в наше серце і дати нам будучність. І от це дуже важливий принцип, який допомагає нам, християнам, жити в такому, знаєте, бурхливому руслі служіння Богу. І не зупинятися тоді, коли ворог нас хотів би зупинити. Через помилки, через якісь, знаєте, життєві обставини, які не радують нас. Але що вам хочу сказати? Я говорю про тих людей, у яких в серці є смуток і які хочуть всім серцем служити Богу. Я не говорю про тих, хто ведуть відверто грішний образ життя. Але навіть такі люди, які ведуть відверто грішний образ життя, вони мають можливість на покаяння, якщо вони приходять от з таким серцем: Господи, прости і дай мені силу жити вгодне тобі життя. Або я молюся про милість у сьогоднішньому дні, Твою милість, велику милість, яка мене проведе по життю. Слава Богу. І от, знаєте, ще одну думку, яку я хотів би говорити про особливість кожного дня. Є можливість пізнавати Бога. От не просто відновитися після падіння, не просто піти з новими силами у служіння Богу, але і кожного дня ми маємо можливість пізнавати Бога по-новому. От. І це дуже, дуже важлива істина. Бог має можливість себе показати нам кожного дня з різних сторін, з різного боку. Він многогранний. І пізнавати Бога нам вічності не вистачить. Але якщо ми ще озброїмося думкою, що пізнавати Бога можна кожного дня, то ми настільки закохаємося в Бога, що нас нічого і ніщо не відліпить від Нього і не відіб'є бажання слідувати за Ним. Чому? Тому що, пізнаючи Бога, ми закохуємося в Бога ще більше, більше і більше. І от апостол Павло знав цю істину, він написав про це в післанні до Филип'ян. Відкриємо 3 розділ і прочитаємо Що ж апостол Павло говорив про пізнання Бога? З 8-го віршу. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в Нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, з праведністю від Бога за вірою, щоб пізнавати Його і силу Його воскресення та участь у муках Його, уподобляючись Його смерті. От апостол Павло говорить, я все вважаю за сміття. Все, що в моєму житті було, воно не йде в рівень з силою Духа Святого в моєму житті, з бажанням пізнавати Бога, знати, яким Він є. А Бог відкриває себе завжди по-новому. Кожен день Він повний Божої милості, і Бог у кожному дні може показати себе з нового боку. І Бог, Він настільки багатий милістю і добротою, що пізнавати цю милість і доброту нам життя не вистачить. Більше того, як я вже казав, нам вічності не вистачить пізнавати Божу милість і доброту. І тому давайте озброїмося цією думкою, що у сьогоднішньому дні я можу Бога пізнати через Його Слово особливо. Можу побачити Бога в обставинах, можу пережити Бога в молитві, в поклонінні. Тобто є досить багато шляхів, якими Бог себе відкриває. І кожен день це перспектива пізнавати Бога. Це для нас нова можливість зануритись в Його присутність. І для християн новий день – це нова благодать. Нова благодать по-новому, або пережити по-новому Господнє втручання, або Господню ласку до нас, по відношенню до нас. І я впевнений, що будь-які Божі проявлення – це проявлення Його доброти і ласки, виявлення Його милості нового дня. От. І завтра будуть нові чудеса, нові зцілення. Завтра будуть покаяння людей, які сьогодні живуть в гріху або ведуть богопротивний образ життя. Тобто завтра є те, що Бог буде являти в своїй милості. І нам з вами потрібно дорожити цими миттєвостями сьогоднішнього дня. Ну, тобто, якщо ми говоримо про сьогодні, то у нас є сьогодні можливість славити Бога. Доки сьогодні не робіть затверділими ваших сердець, говориться в Післанні до євреїв. Поки зветься сьогодні, будьте сьогодні готовими почути голос Духа Божого і послідувати за цим голосом, і побачити Бога в дії. Бо Павло казав, я пізнаю, все готовий залишити ради познання Господа Ісуса Христа, ради пізнання Господа Ісуса Христа і ради чого?
Пізнання сили Воскресіння Його. Тобто сила Воскресіння Господнього – це сила Духа Святого. І от сила Духа Святого виявляється в зціленні хворих, в зціленні сердець людських. Тобто, коли ми пізнаємо Бога в сьогоднішньому дні, в новому дні, ми пізнаємо Його також як цілителя, як того, хто турбується про нас, як того, хто знає всі наші потреби, як того, хто знає, як нас відновити, як нас підняти, як нас зцілити, і того, хто знає все в цьому світі. Господь знає все в цьому світі. І тому ми будемо пізнавати і Його силу, силу, яка воскресає все, що зав'яло, все, що загинуло. І роздумуємо у цьому напрямку сьогодні. В сьогоднішньому дні Господь може в силі Воскресіння, в силі Духа Святого відновити в вашому серці все, що потребує відновлення. Тобто черстве серце, воно стане пластиліном в руках Господа. Господь зліпить з цього серця те, що Він бачить. Добру, люблячу людину, відзивчого християнина, того, хто буде воздавати Господу славу на всякому місці. І я молюся, щоб сьогоднішнє післання, щоб сьогоднішня проповідь, вона збудувала вас всередині і також була стимулом або підштовхнула вас до відповідних дій, до правильних дій, до очікування милості Господньої сьогоднішнього дні, до діл милосердя, до проявлення віри, яка сприятиме чудесам і виявленню силі Духа Святого у вашому служінні. Нехай сьогоднішній день, нехай це післання, воно збудує все в вашому житті по-божому.